Коли дивишся там на, на статистику того, як змінюється та лінія фронту, які ми втрати несемо, ну, розумієш, що ну, немає жодної передумови, яка може сказати, що о, мені здається, що ось це, ось це, ось це вказує на те, що ми хоча б ось тут можемо втриматися, або ось тут там можемо піти в наступ, або там за ікс часу війна закінчиться. Ні, ми зараз в абсолютно програшній ситуації.
Як загалом військові ставляться до можливості дипломатичного повернення територій, захоплених Росією, а не військовим шляхом?
Нам їх ніхто не поверне дипломатичним шляхом. Ну, поясніть, чому? Чому це має зробити противник? Якщо ми не змогли віджати це силою, то і не змогли навіть втримати те, що ми втрачаємо зараз, то чому, ну, на яких умовах Росія повинна погодитись віддати нам, не знаю, скажімо, Крим чи Луганськ? Чого?